Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео у мене про ес те десятого рівня Японії S T B один. В цьому відео коротко я хочу вам розказати про перки, обладнання і модернізацію цього танчика. Коротко про цей танчик. Дивіться, друзі, ми маємо гідропідвіску з КВНами мінус чотирнадцять, з шикарним ДПМом. Середня шкода в нас виходить триста шістдесят. Переходимо до перків цього танчика. Перший я прокачував бойове братерство, другим я прокачував ремонт, третім прокачував обов'язково маскування. Також потрібні для командира обов'язково гострий зір і радіоперехоплення. Навіднику сто відсотків потрібен снайпер, механіку водію потрібен віртуоз. Для заряджаючого сто відсотків потрібна безконтактна боєукладка і самий головний перк для цього танчика – це інтуїція, тому що на відкриті мапи ви будете чередувати ББшку з голдою, так що с-, рекомендую прокачувати вам інтуїцію. Переходимо до обладнання. Я використовую ось таке обладнання. В першому слоті система підвищення рухливості Т три, стабілізація і досилатель. Друзі, якщо ви новачок в цій грі, замість цієї збірочки вам потрібно використовувати вентиляція. Вентиляція дає більше буста і будете комфортно відігрувати. Це моя рекомендація для новачків. Переходимо в другий слот. В другому слоті я використовую для міських мап ось таку збірочку. Це стабілізатор. Обов'язково використовую трофейне загартування і досилатель. В настановах, якщо у вас є інструкції на досилатель і ви берете відміточки, обов'язково ставте інструкцію на досилатель. Так як я маю відміточки, я в настановах ставлю плавне обертання башти, мені ця інструкція допомагає для цього танчика. Переходимо до боєзапасу. Дивіться, вперше я на відкритих мапах, в перший слот я поставив на відкритих мапах побільше ББшок. Польот снаряда тисяча сто вісімдесят п'ять, шикарна ББшка. А в другий слот, так як я граю активно з важкими танками на міські мапи, я поставив побільше голди, тому що голда тут пробиття триста тридцять непогане і швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят, середня швидкість польоту є менше, є більше. Так що я побільше на міські мапи загрузив іменно голди. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось модернізація, будь ласка, дивіться, перше, перше, друге, друге, третє, друге, четверте, перше і п'яте, друге. І тут я поставив на живучість. Друзі, я дуже всім вдячний, кому сподобається відео. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, буду дуже вдячний вам підписатися. Мені буде дуже приємно. З вами був Славко Металіст. Просто по одному. До зустрічі в наступних відео.